Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щось відбувається після вчорашньої пресухи диктатора Путіна. Янукович, Медведчук, Лукашенко і двійник Путіна уже в Москві. П'ятниця. Світ ніяк не може заспокоїтися. Минулого разу були в Мінську. В той же час прямо перед переговорами в Герасимова відбулася зупинка серця. Запускала охорона Патрушева, відкликав його борта. Ситуація напружена, оскільки в Москву таємно прибула й американська делегація. Відбувається щось серйозне. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Діло йде до переговорів. Крім того, один із представників НАТО також раптово отримав інфаркт та був доставлений медичним літаком до одного з іспанських міст. У той же час телеграм-канали пишуть, що офіцери та генерали, які не прийняли пропозицію Патрушева, здійснили нахабну атаку на закритий аеродром російської еліти прямо під час посадки джета Патрушева. Патрушева поранили в плече, постраждала охорона. Утім, нападників всіх до одного ліквідували. Патрушеву надають допомогу, пише телеграм-канал «Топор помсти», посилаючись на свої джерела. Одного з генералів делегації отруїли. Правильний вчора Зеленський сказав, що Путіна і всю ту свору. Що ж, представники російської еліти, які хочуть завершення війни проти України, мають змусити секретаря Ради безпеки РФ Миколу Патрушева вивести війська з України. Про це написав радник Залужного. В той же час после провала Путина вчера на пресс-конференции российское руководство пыталось найти выход из ситуации, сложившейся в Курской области. Вторжение на территорию Курской области войск подконтрольных ВСУ негласно принято называть ситуацией или проблема, пише телеграм-канал генерал СВР, який веде опозиційний генерал розвідки РФ. Далі мовою оригіналу. Некоторые члены так называемого Политбюро 2.0, принадлежащие к одной из двух влиятельных групп, неприкрыто ставят претензию второй группе под руководством Николая Патрушева ситуацию в Курской области. Говорят, что слишком много кризисов возникает в последнее время, из которых просто нет оперативных выходов. Действительно, и военный, и силовой блок оказались не готовы к решению проблем, которые преподнесли ВСУ, и все предварительные обещания решить проблему в 1, 2, 7, 10 дней оказывается без поддержки какого-то мало-мальски годного к реализации плана. Поэтому все проваливаются и обещания начинаются заново. Николай Патрушев во время одного из многих совещаний, которые проходили в видеоформате на выходных, отчитала представителей руководства силового и военного блока, высказавших, что отсутствие даже самая примитивная концепция решения нынешней проблемы и приходится совершать много бесполезных действий по закатыванию дырам, при этом теряя много времени и представляя противнику шанс реализовать максимально их планы. На этом и во время других совещаний уже и руководство силового блока, на которое возложили ответственность за захват территории Курской области, предположило в качестве основной части решения подобных проблем в ближайшем будущем провести новый этап мобилизации, присоединившись к подобным предложениям от руководства военного блока. Нехватку военных назвали основной причиной подрыва границы. Проблема с очередными Этапа мобилизации состоит в том, что это решение должны приниматься большинством в рамках Политбюро, а пока, по крайней мере, такого большинства нет. На сегодняшний день обсуждения зашли в тупик, и если в самое ближайшее время оперативного и эффективного решения ситуации в Курской области не будет найдено, то политический кризис начнется уже на днях и будет развиваться критически для российского руководства. Быстро. Декабрь традиционно жаркая пора для российского политического пространства. Патрушев знову буде намагатися зв'язатися з Залужним, українськими генералами та політиками, благатиме про перемир'я або мир та проситиме коридори для виводу військ своїх. Росія тріщить по швам, а це були дзвіночки уже конкретні. Незважаючи на важку ситуацію у ЗСУ, ситуація в армії ворога завжди важча. Залужний відреагував на останні бунти та стрілянини у Росії у тісному колі, заявивши: Кавказ постане першим. Це лише питання часу. Злили вражаючий інсайд по закінченню війни в Україні. З кабінетів США прийшли така інформація. Патрушев приїде в Київ під конвоєм ООН. Путіна остаточно зливає Китай. В обмін вони отримують Сибір та Урал та відчепляться від Тайваню, що потрібно Штатам. А сам Патрушев після підписання договорів легітимізується та отримає свою очікувану владу. Армія буде повернена назад, оголоситься кінець війні. У той же час телеграм-канали пишуть, що перед можливим візитом Кучми до Патрушева в Москву та переговори першому стало погано. Літак терміново відмінили. А сам Кучма проводить обстеження. Пише телеграм-канал «Офісне мишлення». Інформація потребує додаткового підтвердження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.